Кораген без жука і без проблем.
Наш президент Володимир Зеленський вважає, що формат саміту миру не дозволить правителю Росії Владимиру Путіну брехати, тому лідер Кремля боїться того, що зрештою може дати цей захід, які результати він може принести. Зацитую вам слова нашого президента. Путін не просто хоче зірвати саміт миру і багато що намагається для цього зробити. Він ще й боїться того, що може дати цей саміт. Світ здатен примусити Росію до миру і до дотримання норм міжнародної безпеки. Зеленський при цьому переконаний, що Росії нічого протиставити світовій більшості. І, за його словами, незважаючи на брехню, Путін залежить у тому числі від міжнародного оточення. Президент при цьому зазначив, що ніхто у світі не зацікавлений у цій війні, крім самого російського диктатора. Саміт миру, як каже Зеленський, це такий формат, який не дозволить Путіну більше брехати, а без брехні він абсолютно ніхто. Ну і, звичайно, президент подякував усім, хто допомагає з організацією саміту миру глобального і проявляє своє лідерство, щоб справжній мир став ближчим. Нагадаємо собі, що станом на сьогодні орієнтовно 70 держав та організацій із 160 запрошених підтвердили свою участь у глобальному саміті миру, який має відбутися у Швейцарії з 15 по 16 червня. Хоча, до речі, Bloomberg вчора писали про те, що Байдена або Камали Гарріс на цьому саміті не буде, тому що поїхали вони збирати донати. На жаль, не для нас, а для своєї виборної кампанії. Вона відбудеться в Каліфорнії і поїде туди Байден із своїми зірками Джорджем Клуні, Джулією Робертс. І загалом так уже співпало, що це відбудеться теж 15 числа. Тому Джо Байдена на саміті, імовірно, за даними журналістів, не буде. Тим часом видання The Washington Post пише про те, що точність деяких видів західного озброєння знизилася через роботу російської системи радіоелектронної боротьби. Видання пише, що після того, як рівень точності деяких видів озброєння американських значно знизився, Київ припинив їхнє використання. Йдеться про озброєння, яке має супутникове наведення, зокрема снаряди «Екскалібур» і системи «Хаймарс». Наприклад, як кажуть журналісти, рівень успіху снарядів «Екскалібур», розроблених Сполученими Штатами, різко впав протягом кількох місяців до менш ніж 10% уражень цілей. За даними видання, 6 місяців тому, після того, як українці повідомили про проблему, Вашингтон припинив постачання цих снарядів для нашого війська. Високопоставлений чиновник зі Сполучених Штатів на умовах анонімності, звичайно ж, повідомляє, що Пентагон передбачав, що деякі високоточні види зброї будуть знищені російською радіоелектронною боротьбою, і працював з Україною, щоб вона могла цьому протистояти. Але Росія насправді продовжує розширювати використання засобів радіоелектронної боротьби. Це сприяє тому, що Вашингтон та його союзники по НАТО продовжують шукати засоби протидії російським уже інноваціям. Вторгнення Росії в Україну створило сучасний полігон для випробувань західної зброї, яка ніколи не використовувалася проти ворога, що мав здатність глушити GPS-навігацію. Йдеться насамперед про такого ворога, як Росія.
The Washington Post також пише й про те, що ще до того, як Сполучені Штати припинили поставки, українські артилеристи в більшості припинили використання екскалібурів, оскільки вони важчі у використанні, ніж інші снаряди. Щодо російської системи радіоелектронної боротьби, то стверджується, що вона також перешкоджає роботі українських пілотів. Для українських пілотів немає відкритих вікон, де вони відчувають, що не перебувають під прицілом. Але сучасні винищувачі F-16 дозволили би українським повітряним силам відтіснити російські літаки. Щодо хаймерсів, про те, що пишуть журналісти, то повідомляють, що вони протягом першого року застосування успішно нищили склади з боєприпасами росіян і командні пункти, але на другий рік протистояння їх почали глушити системами радіоелектронної боротьби росіяни. Як пише The Washington Post, ця неефективність призвела до того, що дуже дорогі снаряди все частіше використовували для ураження менш пріоритетних цілей. Київ досі вважає свої ракети «Хаймарса» ефективним, але російське глушіння може призвести до того, що вони будуть промахуватися приблизно на 15 метрів або і більше. Але, за словами американських чиновників, у Сполучених Штатах оснащують «Хаймарси» додатковим обладнанням, яке забезпечує додаткову влучність під час наведення на ціль і під час, зрештою, вже польоту самої ракети. А один із засобів, яким українці протидіють, російським системам радіоелектронної боротьби, це використання безпілотників перед наведенням на цілі противника. Ну і варто додати, що російські системи радіоелектронної боротьби, вони не всесильні. Кожен РЕБ працює на певних частотах, в певних діапазонах і, відповідно, неможливо заглушити абсолютно все. Тому один із виходів, яким користуються сили оборони, це пошук систем радіоелектронної боротьби Російської Федерації, їхнє знищення, а вже потім ураження іншими видами озброєння.